Як я роблю базилікову сіль? Базилік ретельно мию та обсушую на полотенечку. Обриваю листочки, а стебла висушую на чай. Для приготування ароматної базилікової солі беру сто п'ятдесят грам базиліку та чотириста п'ятдесят грам солі. Базилік закладаю в чашу блендера та поступово частинами додаю сіль. Готову масу викладаю на деко, встелене пергаментним папером, і все добре розрівнюю. Сушу в духовці на п'ятдесяти градусах з привідкритою дверкою. Час від часу перемішую її, щоб вся маса добре просохла. Коли суміш вистигне, перекладаю її знову до чаші блендера та перебиваю від комочків. Ось така вона вийшла. Перекладаю її до скляної тари та зберігаю в сухому місці під щільною кришкою.